США зараз готові будуть щось подібне творити, вбивати клин між Росією і Китаєм, і чи взагалі в них є потенційна можливість до цього? Да? Тому що лінію, оцей вектор ми бачимо, але наскільки вони готові в цьому векторі рішуче діяти?
Я би сказав, що досі, ну, тобто, мені здається, ось ми говоримо там до другої половини року, я думаю, що ми е, нічого іншого, крім риторики, в принципі, не почуємо. Тобто я переконаний, що насправді історія про, е, про пряник спочатку, вона буде насправді превалюючою.
Угу.
Тобто, е, чому я так думаю? Тому що якби була інша якась стратегія ще, ну, тобто якийсь план Б, то я думаю, що ми би принаймні, е, ну, ми, е, ми ж знаємо, як працюють е, там американські медіа, да, і, і, і як взаємодіють з ними американські адміністрації.
Угу.
Тобто, якщо якась є така інформація, якою треба потестувати реакцію там суспільства, західних е, держав там або інших, значить, то іноді робиться якийсь вкид, що називається, да, тобто дивляться, як реагують, значить, на це в американському суспільстві, за кордоном, і вже дивляться на, ну, роблять подальші дії з оглядкою на цю реакцію.
Да, партнерів інших. Да. Угу.
Тут такого не було. І я думаю, що це стає все ж таки більш очевидним для самої адміністрації Трампа, що таких інструментів де-факто для, ну, з одного боку, зближення Росії зі Сполученими Штатами і не зближення з Китаєм у них не так то й багато. І ми, в принципі, поки ще не почули, звісно, такої прямої заяви від Трампа, там, від Віткофа, зокрема, про це, але їхня обережність, е, ну, знову ж таки, у нас теж до неї можуть бути питання і справедливі, там, зокрема, після атак там, на Кривий Ріг, на Суми і так далі. Е, це, ну, це наша природня реакція, але для них це серйозна зміна риторики і поведінки. Тобто ось ця їхня обережність вже, я би сказав, вона де-факто свідчить про те, що вони поступово розуміють, що таких вже інструментів для того, щоб притиснути Росію до себе і втримати, у них не так-то й багато.